Дівчинка з вогниками. У світі, де тіні ставали довшими, а сміх тихішим, жила маленька дівчинка на ім'я Луна. Її очі були кольору вечірнього неба, а серце сповнене нерозгаданих таємниць. Кожен день Луна бачила, як темрява огортає вулиці, будинки і навіть обличчя людей, і це дуже її засмучувало. Одного вечора, коли сутінки повністю поглинули місто, Луна відчула дивне тепло у своїх долонях. Вона стиснула їх, і між пальцями пробився маленький мерехтливий вогник, схожий на живу зірочку. Це було диво. Луна ніколи раніше не бачила нічого подібного. Вогник був теплим і ніжним. Він не обпікав, а лише зігрівав її маленькі руки. Луна зрозуміла, що цей вогник не просто світло, а щось більше, щось живе. Вона обережно піднесла його до темного кутка своєї кімнати, і куток одразу ж наповнився м'яким, затишним сяйвом. З цього дня Луна почала створювати вогники скрізь, де бачила темряву. Спочатку це були лише її кімната та двір. Вона запалювала їх у старих ліхтарях, які давно не горіли, і на гілках дерев, щоб вони виглядали як святкові прикраси. Кожен вогник був унікальним, мав свій відтінок і свою мелодію світла. Одного разу Луна побачила старого чоловіка, який сидів на лавці, схиливши голову. Його обличчя було сумним, а навколо нього панувала особлива, глибока темрява. Луна відчула, що йому потрібен її вогник більше за всіх. Вона підійшла до нього і обережно поклала маленький вогник на його долоню. Вогник на долоні старого чоловіка засвітився яскравіше, ніж будь-коли. Він зігрів його руки, а потім і серце. Старий чоловік підняв голову, і на його обличчі з'явилася ледь помітна усмішка. Він подивився на Луну з вдячністю, і вона зрозуміла, що її вогники можуть не лише освітлювати, а й лікувати. З того дня Луна почала подорожувати містом, шукаючи тих, хто потребував її світла. Вона приносила вогники до покинутих будинків, де колись жили щасливі родини, до темних алей, де боялися ходити діти, і до сердець тих, хто втратив надію. Кожен вогник був посланням про доброту та тепло. Люди почали помічати зміни. Місто, яке колись було похмурим і сірим, тепер сяяло тисячами маленьких вогників. Сміх знову залунав на вулицях, а обличчя людей стали світлішими. Вони не знали, хто створює ці вогники, але відчували їхню магію. Луна ніколи не шукала слави. Її єдиним бажанням було зробити світ трохи світлішим і теплішим. Вона продовжувала свою місію, створюючи вогники там, де їх найбільше потребували. І кожен вогник, запалений її добротою, був маленьким дивом, що розганяв темряву.
Так Луна, дівчинка з вогниками, навчила всіх, що навіть найменше світло може розігнати найбільшу темряву, якщо воно йде від щирого серця. І доки існує доброта, завжди будуть вогники, що освітлюють шлях. Минули місяці, і місто процвітало під сяйвом луниних вогників. Але одного ранку, коли сонце ледь торкнулося горизонту, Луна відчула легкий холодок. Десь далеко, за межами її освітленого міста, знову збиралася тінь, інша, ніж та, яку вона знала раніше. Ця тінь була не просто відсутністю світла, а якоюсь новою, невідомою тугою. Луна знала, що не може ігнорувати це відчуття. Її серце, сповнене доброти, підказало їй, що потрібно йти. Вона зібрала свої найяскравіші вогники, які мерехтіли в її долонях, як маленькі зірки, і вирушила в дорогу, залишаючи за собою знайомі вулиці. Її шлях пролягав через ліси, де дерева здавалися вищими, а тіні глибшими. Вона зустрічала поодиноких подорожніх, чиї обличчя були вкриті пилом і втомою. Луна дарувала їм свої вогники, і кожен з них, прийнявши світло, відчував прилив сил і надії. Нарешті вона дісталася до невеликого селища, оповитого сірою пеленою. Тут не було яскравих вогників, лише тьмяні ліхтарі, що ледь жевріли. Люди ходили з опущеними головами, а їхні голоси були майже нечутними. Здавалося, що радість покинула це місце назавжди. Луна помітила стару жінку на ім'я Оксана, яка сиділа біля свого будинку, плетучи кошик. Її руки рухалися повільно, а очі були сповнені глибокого смутку. Луна відчула, що саме тут її вогники потрібні найбільше. «Чому так сумно у вашому селищі?» – тихо запитала Луна. Оксана підняла голову, її погляд був здивованим. «Ми втратили нашу пісню, дівчинко. Пісню, яка наповнювала наші серця радістю і світлом. Без неї ми забули, як сміятися». Луна зрозуміла. Ця нова темрява була не відсутністю фізичного світла, а відсутністю внутрішньої радості. Вона простягнула Оксані свій найяскравіший вогник. Цей вогник – це не просто світло. Це іскра надії, яка допоможе вам знайти вашу пісню знову. Оксана взяла вогник, і її обличчя осяялося. Вона відчула тепло не лише в руках, а й у серці. З її вуст вирвалася тиха мелодія, яку вона не співала багато років. Це була їхня пісня, що поверталася. Почувши пісню, інші мешканці селища почали виходити зі своїх домівок. Спочатку з подивом, потім з надією вони слухали, як Оксана співає. Луна ж тим часом запалювала свої вогники на кожній вулиці, на кожному вікні, наповнюючи селище не лише світлом, а й відлунням забутої радості.
Незабаром усе селище співало разом, їхні голоси зливалися в єдину прекрасну мелодію. Вогники луни танцювали в такт їхній пісні, і темрява, що огортала селище, розсіялася назавжди. Луна посміхнулася, знаючи, що її місія виконана, і серця людей знову наповнені світлом. Після того, як селище знову заспівало, Луна відчула, що її серце ще не зовсім спокійне. Та дивна туга, яку вона відчувала раніше, все ще мерехтіла десь далеко. Вона попрощалася з Оксаною та Максимом, які обіцяли берегти пісню, і вирушила далі, відчуваючи, що її шлях веде до чогось ще більшого. Вона йшла днями й ночами, крізь поля, що втратили свої яскраві кольори, і ліси, де птахи співали лише тихі, сумні мелодії. Навіть квіти здавалися блідими, ніби забули, як бути яскравими. Луна відчувала, що світ втрачає щось важливе, щось, що робило його живим і барвистим. Одного вечора, відпочиваючи біля старого дерева, Луна зустріла старійшину Омеляна, який здавався таким же давнім, як і саме дерево. Його очі були сповнені мудрості, але й глибокого суму. «Світ втрачає свої кольори, дитино», – промовив він. «Джерело творчості, що живило весь світ, майже вичерпалося». Старійшина Омелян розповів, що джерело творчості – це не вода, а потік натхнення, що витікає з сердець людей. Коли люди забули про свої мрії та пристрасті, джерело почало висихати. «Твої вогники можуть освітити шлях, але не можуть змусити джерело бити знову», – сказав він. «Лише справжня творчість може його відродити». Луна зрозуміла. Її місія була не просто нести світло, а надихати інших. Вона попрощалася зі старійшиною Омеляном і вирушила шукати тих, хто ще пам'ятав про свої мрії, тих, хто міг би знову наповнити світ кольорами. Вона прийшла до міста, де колись були яскраві майстерні та галереї, а тепер панувала тиша. На одній з вулиць вона побачила дівчинку на ім'я Майя, яка сиділа біля мольберта, але її пензлі були сухими, а полотно порожнім. «Чому ти не малюєш?» – запитала Луна. Майя зітхнула. «Я забула як. Кольори здаються тьмяними, а натхнення покинуло мене». Луна простягнула їй вогник. «Цей вогник – це не фарба, а іскра. Іскра, яка нагадає тобі про твою внутрішню палітру». Майя взяла вогник, і її очі засяяли. Вона відчула прилив тепла, і раптом у її уяві з'явилися яскраві образи. Вона схопила пензлі, і на полотні почали з'являтися дивовижні кольори, яких світ не бачив багато років. Побачивши Майю, інші художники та майстри почали виходити зі своїх домівок. Вони побачили, як вогники луни освітлюють їхні майстерні, а творчість Майї надихає їх. Один за одним вони знову бралися за свої інструменти, і місто наповнилося звуками музики, стукотом молотків та шелестом пензлів.
Джерело творчості знову почало бити, наповнюючи світ яскравими кольорами та натхненням. Луна посміхнулася, дивлячись на світ, що знову ожив. Її вогники виконали свою місію, вони не просто освітлювали, а запалювали іскри в серцях людей, нагадуючи їм про їхню власну силу створювати дива.